Відродження країни втілене у фото. В галереї Василя Пилип'юка стартувала фотовиставка. 60 робіт аматорів-початківців з усієї України об'єднали у мистецький проект «Ранок країни». Перший крок до високого мистецтва фотографії кожен зробив по-своєму. Найкращі роботи відзначили дипломами.
Давид був увесь час під час революції на Майдані. На згадку про ті події зробив декілька фотографій. Розповідає, зазвичай фотографував природу та побут, а таких експресивних моментів йому фіксувати не доводилось. За таку роботу йому присвоїли першість у номінації «Репортаж».
Бачив фотоапарат свій, бачив якусь подію перед собою, я просто туди біг і робив фотографії. А страшно вже стало, коли ми спустилися вже просто вниз. Ну, почали переглядати фотографії, я побачив хлопця, з яким я говорив 15 хвилин назад, якого вже просто виносили на цьому, на носілках.
А от Олександр на виставку привіз пейзажі Криму. Незважаючи на буремні події, приїхав до Львова на конкурс із Севастополя. Саме його роботи вибороли гран-прі конкурсу.
Главное – это любовь. И пытался
Головне – це любов. Я намагався у своїх роботах донести це любов між людьми, любов до природи, любов до рідного міста.
Витончена природа, сильний дух народу, дитяча радість та сила почуттів. Відродження країни кожен митець бачить по-своєму. Творці виставки не тільки з Львівщини, а й інших міст Південної та Східної України. Етюди, пейзажі та репортажі вразили журі.
Чим більше буде фотоконкурсів, тим краще буде для фотомитців, тому що вони мають змогу набратися творчого досвіду, відчути себе серед фотохудожників.
Саме от такими речами, такими акціями і такою співпрацею з професіоналами ми досягнемо того, чого ми хочемо, тобто якогось духовного відродження країни, в якої справді починається ранок.
Виставка аматорських робіт триватиме в галереї до 22 липня. Юлія Девда, Оксана Шеверюк, Інна Тофічук, Юрій Матьора. Новини.